Е, воює. Власенко Ян, О П З Ж не хоче, Гунько воює, Дрига у відрядженні, Нижник воює, Обломей не хоче за майбутнє ходить ні на комісії, ні на сесію. Е, Романюк Сергій Анатолійович у відпустці, немає його. Саченко е, Алла і Сафонов у відрядженні, Шаповал Віра у відпустці за межами міста, Шкаревський В'ячеслав не хоче ходити за майбутнє, Шестерненко Дмитро Ігорович також не хоче ходити, Слуга народу, ні на сесії, ні на комісії. Значить, е, шановні наші представники оргвідділ, прес-служба, секретаріат, підготовте, будь ласка, інформацію в засоби масової інформації із е, переліком цих депутатів, з їхніми телефонами. Хай наші депутати чи наші мешканці міста Гадяча, яким ми не затвердили земельні питання. На сьогоднішній день питання е, земельні е, у власть, передача у власність, тобто приватизація Ганні Підгайко не розгляда-, не розглядатиметься, Тетяні Кузьмич не розглядатиметься, Івану Смірнову, затвердження технічної документації Катерині Грицай. Ми навіть просто не включали їх в порядок денний в зв'язку з тим, що земельна комісія не відбулася. Також Антоніні Дворник, Андрію Харченку, про затвердження технічної документації Юрію Мотричу, Валентині Мотрич, про надання дозволу на розробку технічної документації Ользі Вовнянській. Е, Далі про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, е, те, що е, по Гадяцькій міській раді, далі по Полтаваобленерго, е, договору оренди поновлення Олександру Стеценку. Також звертався до нас Гадяцький елеватор, те, що ми давали їм на поділ земельної ділянки. Вони виготовили свою проєктно-кошторисну документацію, і для того, щоб убезопасити себе, поставити сонячні батареї на своїй території, їм треба було затвердити цю технічну документацію, і на основі цього буде зроблений проєкт. Тобто ми теж ці питання не розглядаємо. Окрім того, питання е, заміни теплової мережі по вулиці Героїв Майдану не розглядаємо. Далі е, по наших школах питання не розглядаємо, по укриттях не розглядаємо. Тобто, оце таким чином депутати, які е, йшли на вибори і обіцяли своїм виборцям е, захищати їхні права і інтереси, вони свої функціональні обов'язки не виконують. І тому треба буде, я кажу, офіційно напечатати в друкованих засобах масової інформації поіменно, хто не ходить, їхні номера телефонів, та люди знають.
І обов'язково Савченко внесіть туди, яка живе за кордоном.
І е,
І досі це питання не вирішується. А у вас прес-секретар буде з-за кордону писати е, статті?
Да, короче, шановні, значить, будемо ми повідомляти, хай вони до них звертаються, просять їх, щоб вони ходили, якщо вони хочуть, щоб їхні питання розглядалися на сесії, хай вони звертаються до них і просять, щоб вони з'являлися хоч на сесію і на комісії.
Да?
Голосують вони за чи проти, це вже інше питання, але їхній обов'язок як депутат, депутатів бути присутніми на засіданні комісій і на засіданні пленарних засідань нашої сесії. Тобто вони брали на себе ці зобов'язання, ніхто їх, вибачте мене, не тягнув сюди, вони самі виявили бажання і сказали, що вони будуть добросовісно виконувати свої обов'язки по відношенню до мешканців Гадяцької міської територіальної громади. А раз вони не виконують свої обов'язки, ну це їхнє, вибачте, не, не право і не обов'язок, вони, вони зобов'язані це робити. Якщо вони не хочуть, будь ласка, слідуючий по списку заходить, чи по, на окрузі там буде вирішуватися питання, яким чином. Тобто це будуть лідери політичних партій вирішувати. А в зв'язку з тим, що в нас всього дванадцять чоловік, ми, я пропоную вам перенести сесію десь на двадцять дев'яте тридцяте число. Хай люди там повиходять з відпусток, поприїжджають із відряджень. Але до того ми також до вас, до кожного зателефонуємо і узгодимо ваші питання, тому що багато наших депутатів також займаються волонтерською діяльністю, багато вони, там Віктор Андрійович, лік поїздок у зони бойових дій, вони їздять до хлопців. Також ми устаткуємо ці питання, щоб також ви могли бути присутніми. Далі по нашим аграріям теж хлопці, якщо вони там сидітимуть на полях, що терміново треба бути, теж це таке важливе питання, тому що день-два вирішує ці всі питання всього року. Складні зараз погодні умови, і кожен старається виконувати багато роботи на полях для того, щоб зберегти врожай вирощений. Тобто ми на це будемо теж уповати, так би сказати, і просити депутатів, щоб вони якимось чином, ну, будемо також під, може, трошечки підстраюватися і під вас. Але треба сесію провести, треба питання, які ми винесли на сесію, проголосувати обов'язково. Кошти ті, що на заміну теплотраси, треба виділити цю теплотрасу, обов'язково треба будівельно-монтажні роботи виконати. Так як ми з вами виконали по колектору, я дуже вдячний нашим підприємцям, таким як Юрій Мотрич, який надав нам техніку, Юрій Дмитрович Мотрич, Луць Григорій також надав техніку, Мішур Жана, да, яка там сто п'ятдесят чи сто вісімдесят тонн піска дала нам в борг, це все. Поставщиках, поставщиків пластикових труб з самої Прибалтики привозили, розтаможили тут в Полтаві, на таможні привезли в Полтаву, з Полтави завезли в Гадяч і завезли в Миргород. Ми виконали ці роботи і зараз чекаємо, поки будуть підписані акти на виконані роботи, щоб ми профінансувати людям, заплатити гроші за ці матеріали, розрахуватися з ними. Тому що в нас ситуація складна, ми зараз зробили цей колектор, тепер треба буде промити каналізацію, починаючи з лікарні, повністю промити і пустити це все, бо ми вже ж другий місяць перекачуємо з колодязя в колодязь насосними станціями. Складне питання, там дуже забита каналізація біля дванадцятого дома нашого житлового. Ну, ми зараз ці питання вирішимо. Далі на очисних спорудах треба також розкопати каналізацію і прокласти трубопровід. Там ми з вами запланували п'ятсот дев'яносто тисяч гривень, щоб наша каналізація в повній мірі функціонувала. Але ці всі питання, ці ми можемо вирішувати, і ми їх вирішуємо. Не сьогодні, так завтра. Саме важливе питання, яке буде задаватися мені як міському голові, як ми будемо в цьому році зимувати? Яким чином, тобто якщо буде такий режим, що дванадцять годин буде відключатися електроенергія, жодна котельня в нас не витримає. Жодна із дванадцяти котелень міських, плюс школи, шкільні газові котельні, плюс по селах. Я просто не знаю, як правильно це питання вирішувати, а це питання буде стояти однозначно. І генератори нас не спасуть. Генератор – це таке качнуть воду, раз-два. Генератор, запустить генератор для того, щоб годинку-дві теплоносій по трубах поганять, для того, щоб не замерзла система, але зігріться і нагріть, я думаю, це буде неможливо. По школах більше всього, що якщо не буде даватися електроенергія, значить буде навчання онлайн, да, Станіслав Миколайович, але як дітки будуть сидіти вдома без інтернету, без всього іншого. Але ну, тут по центральних котельнях ми хоч щось можемо трошки дати тепла, а населення, в яких індивідуальне опалення і приватний сектор, котли, тобто яким чином його це топить, обігрівати, це дуже на сьогоднішній день проблематично. І на, а як вирішувати це питання? Купити генератор, ми кругом генератори купили. Усі наші заклади купили. На сьогоднішній день, коли ми витрачали пального десь двадцятилітрову каністру на неділю, то на сьогоднішній день на два дня її вистачає з таким темпом відключення. Якщо обіцяють на осінь і на зиму інший режим відключення, просто, просто я не знаю, як його правильно вирішити це питання. Хоча ж його треба вирішувати, і місто не повинно замерзнути, місто не повинно сидіти без води, місто не повинно сидіти без відкачки каналізації і все інше. Тобто, а яким чином це все вирішувати? Ну, трошки такі проблеми. Ну, те, що ми можемо на своєму рівні там уговорити депутатів, щоб вони прийшли, ну прийдуть, вони проголосують, зробимо цю теплотрасу, але без електроенергії ми її нічого не запустимо. Хоча чого не ходить на сесію, я не розумію. Чого не ходить на комісії, також не розумію. <clears throat> Якісь там амбіції особисті, так, шановні, ви йшли сюди на депутати вирішувати питання територіальних громад, а не свої власні інтереси. Якщо це стосується власних інтересів, хай вони нашим мешканцям розкажуть, поспілкуються з ними, і чого не, не ходять вони, які там у них питання. Так, питання життєдіяльності міста не розглянули, приватизації земельних ділянок взагалі не включали, тому що не хочуть і не ходять. Зрозуміли, шановні?
Володимир Михайлович, та вже ж е, сесія не відбудеться. Все забув на погоджувальній нараді задати питання відносно того, е, по світофору на кругу, яка проблема. Бо задають, я чесно і не знаю, що там для цього потрібно, щоб працював світофор.
Ну, проблема, да, проблема була в тім, що там люди, люди збили цей світлофор.
Бо ми привикли до цивілізації. Ага.
Збили світлофор, е, вартість робіт оцінили в сорок дев'ять тисяч гривень. Це ж не сама опора і фонарь. Вони, коли падала опора, вона потягла всі кабеля. Ті кабеля е, багатожильні, які підходять до світлофорів. Тобто вони нарушили повністю цю всю систему. Зараз для того, щоб його зробити, треба муфти, кабеля, все це придбати. Це одне. А по-друге, ми ж постійно, скільки це опор збивали по Гадячу, та хай комунсервіс поставить, хай комунсервіс поставить. А цей раз ми вирішили, що поки е, виновник цього торжества не оплатить цю, ці всі кошти, ми не будемо виконувати роботи. Було судове засідання, суд визнав його винним в тому плані, що ну, сталося Д Т П, там, ну, сказали б так, наприклад, відмовили гальма, да, він в'їхав в цю опору. Тобто він, але ж він наніс шкоду. Коли ми зустрілися з ним, він сказав, що, шановні, до такого, такого-то часу я ці кошти внесу на розрахунковий рахунок для того, щоб відшкодувати ці витрати. Він сорок дев'ять тисяч перерахував Власенкові на рахунок Віктору Васильовичу. Віктор Васильович у Чернігові, де ми брали, це фірма «Атілос», яка виготовляє ці світлофори, і наші ці, як він, декодер, Чи як називається? Та не декодер. Забувся. Пульт управління, коротше, цей. Значить, ми все замовили, все це прийшло. Значить, опору купили, те все є. Зараз ждемо Власенка, щоб він її поставив, цю опору, і підтягнув оцей, підключив світлофор. Тобто все затяглося в тому, що і гроші довго йшли, і поки там зробили, виконали нас заказ, переслали сюди по новою, новою почтою ці всі матеріали відповідні. Воно вже все готове. Він мені буквально сьогодні, я йому через день пишу, відписався, що світлофор стоїть на першому місці, на днях ми його зробимо. Може, він і завтра буде ставити людей, тому що е, люди, ті, хто молоді, пішли в армію служити, е, ті, хто не пішов служити, а порозраховувалися, тобто, ну, так, пенсіонери там, от у нього в лікарні там два лежить. Тобто немає навіть ким і працювати на сьогоднішній день, так само, як і це по нашим комунальним підприємствам, як по вісім чоловік у нас і більше косило косами, на сьогоднішній день два-три чоловіки коси, тому що немає людей, ким працювати. Жінки косами косити не будуть, ото ходять, бур'яни виривають. Ми навіть гадять житло, на сміттєвозах їздять жінки, вже собирають ззаді мусорні баки і підбирають, кидають оте сміття. Ми ж розуміємо, що військовий стан, вірніше назвемо, да, війна. Я вважаю, що війна. Але моя позиція така: якщо війна, значить всі повинні працювати на війну. І міська рада, і відділи, і управління, і всі об'явить, що, шановні, оце все. Закриваємо всі заклади освіти, культури і все інше, і працюємо тільки на обороноздатність нашої держави. Це буде, по крайній мірі, чесно. Тому що першого числа вересня не будуть задавати міському голові питання, чому школи не відкрилися. п'ятнадцятого жовтня не задаватимуть мені питання, чого немає тепла в місті. Тому що всі працюють на війну, всі в равних умовах. А так і мобілізаційні завдання ми зобов'язані виконувати в повній мірі, і готовить місто до зими, і готовить заклади освіти до навчального року, і ну, воно трошечки якась певна несостиковка в цьому плані.
Це каже міський голова, який за двадцять четвертий рік виділив тільки чотириста сорок тисяч на З С У.
На початку бюджетного року Кабінет міністрів нас повідомив, що, шановні керівники органів місцевого самоврядування, подобається вам, не подобається, але ми вас забираємо дев'яносто мільярдів гривень з бюджетів. сорок мільярдів на З С У, а сорок мільярдів на придбання дронів.
А десять?
Що-що?
А десять?
дев'яносто мільярдів, я казав. дев'яносто мільярдів.
Ну, сорок і сорок.
дев'яносто мільярдів вилучено з бюджету. сорок, п'ятдесят мільярдів на З С У, а сорок мільярдів на придбання дронів. Все.
В нас вилучили все, що тільки можна, включаючи військове П Д Ф О. Військове, це мається на увазі, ну як назвати військове П Д Ф О, е, військкомат, е, поліцію і пожежників. Їхні ж дітки в нас тут живуть, і, і вони живуть у нашій територіальній громаді, і користуються всіми пільгами, дітки входять в садочки і все інше. Так, шановні, зрозуміло, давайте е, двадцять дев'яте це понеділок, тридцяте вівторок. Е, Вам зручніше на понеділок чи на вівторок?
Вівторок, наверное.
М?
Вівторок, наверное.
Може, в понеділок е, спільне засідання комісії проведемо, да? М, Може, соберуться ж депутати для того, щоб і земельні питання включити.
І тоді видно, чи тридцятого буде сесія, чи не буде.
Да, да, да.
Да.
Понеділок комісія, на вівторок сесія.
Да. Значить, домовляємося, е, на тридцяте число переносимо. Зрозуміло? Дякую вам за розуміння, дякую вам за те, що прийшли.